Це перше Різдво ми святкуємо вже в цьому храмі. Ми також дякуємо за відвідини нашого міського голови Андрія Леонідовича, який прийшов, щоб привітати нас зі святом Різдва. Ми йому також вдячні за цю постійну підтримку, яку він надає у будівництві храму. Такі самі перші роботи, щоб ввійти до храму, вже будуть завершені. Але пізніше треба буде і розписувати храм, встановлювати іконостас, то вже майбутні такі роботи. Але для того, щоб почати богослужіння, це вже достатньо. Ви знаєте, було таке особливо радісне піднесення. Знаєте, найперше те, що ми вже всі помістилися, тому що в тимчасовій каплиці насправді завжди потребуємо робити дві літургії, щоб люди помістилися. А так, це вже була можливість, щоб всі прийшли спільно святкувати Різдво. Ну і також, знаєте, саме відчуття храму, та храм, який так, такий величний, цей спів зовсім по-іншому. Так, ми чуємо таку радість колядок. Це свято одне з найбільших, тому що це прихід Божого Сина в цей світ, це прихід світла.